І ми рахуємо з вами капітал, так, який нам потрібен, щоб ми отримали п'ять тисяч євро на місяць. п'ять тисяч євро на місяць це множимо на дванадцять місяців, шістдесят тисяч євро на рік. Нам потрібно з вами отримувати. І е, від якої суми дванадцять відсотків складає шістдесят тисяч євро. Дуже легко порахувати, що ця сума буде, увага, хто порахував, п'ятсот тисяч євро. Тобто, якщо у вас є капітал, ось на столі лежить п'ятсот тисяч євро, і ви вклали його в якусь нерухомість, яка дає дванадцять відсотків, дванадцять на рік, тобто один відсоток на місяць, то ви отримаєте п'ять тисяч євро. Це ж зрозуміло, нічого складного. Якщо це буде шість відсотків на дванадцять, то потрібен мільйон. А тепер питання. Давайте порахуємо, скільки рочків потрібно буде вам відкладати цю суму півмільйона євро, якщо ви відкладаєте по п'ятсот євро на місяць. Дуже проста вправа. п'ятсот євро на місяць, так, і нам потрібно півмільйона. Півмільйона поділяємо на п'ятсот, отримаємо тисячу. Тисяча – це що? Місяців. Поділяємо на дванадцять і отримаємо вісімдесят три рочки. Чи готові ви вісімдесят три рочки кожного місяця відкладати по п'ятсот євро? Хто готовий – плюсик, хто не готовий – мінусик ставте. І щоб досягнути рівня фінансової свободи. Ну, і я вважаю, п'ять тисяч євро – це не свобода, це незалежність. Свобода – це десь двадцять п'ять плюс тисяч євро. Розумієте? Нема, друзі, в нас такого часу. Ну, нема зовсім. Але я знаю, як можна п'ять тисяч євро отримувати, якщо ви будете робити нескладні дії від шести до дванадцяти місяців, що дорівнює капіталу в п'ятсот тисяч євро. Зрозуміло? Тобто я для себе подивився на мої можливості, які в мене є, і зрозумів, що я можу рухатись тим шляхом, яким я звик, який я знаю. Ну, я можу відкладати значно більше грошей і знаю, як створити цей капітал не за вісімдесят три роки, наприклад, а за десять років. Але ж це мій досвід двадцять п'ять років, я знаю як. У вас такого досвіду, наприклад, може не бути. І ви можете не знати як, чи у вас немає розуміння, як це робити. Але я знайшов шлях, який дозволить вийти на такий же рівень отримання цих грошей з легкістю, позитивно, з задоволенням. І для цього нам потрібно тільки одне. А знаєте що? Хто готовий, напишіть, будь ласка, цікаво, чи ви вгадаєте, чи ні. До речі, це все є у вас, у всіх. Як ви вважаєте, що потрібно? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Дивіться, наш мозок як працює. А у нас таке бачення, таке тунельне. Тобто, хочу п'ять тисяч євро, потрібно п'ятсот тисяч. Нема п'ятсот тисяч, нема п'ять тисяч євро. Щоб було п'ятсот тисяч, треба по п'ятсот євро відкладати вісімдесят три роки. Нема вісімдесят три роки, нема п'ятсот тисяч. Тобто мозок що робить? Блокується. І каже, та ну нафіг. Це, ця історія неможлива, тому я її розглядати не буду. І не факт, що я буду фінансово свободною чи фінансово незалежною людиною. Напевне, це не про мене, буду там працювати. І як про того осліка, я люблю свою работу, я приду туда в субботу и, наверное, в день воскресенья, там я встречу день рождения, от работы дохнут кони, ну а я бессмертный пони. Ось якось така історія, і багато, багато хто <laughs> займається саме такою роботою. Ще раз кажу, для мене важливо, я не хочу працювати за гроші. Важливо, я хочу займатися тим ділом, тою справою, яка мені приносить задоволення і від, від якої я кайфую. Сьогодні в мене була неймовірна зустріч і декілька спілкувань телефоном, і ще одна консультація, і я кайфую від цього. Розумієте? Це мені приносить задоволення, це приносить для тих людей, з ким я спілкуюсь, можливість вирішення питань, а ще приносить гроші. Якщо вам це відгукується, ставте три п'ятірочки, бо я бачу, що ви не догадалися, що я мав на увазі, тому я вам підкажу. Для того, щоб це зробити, вам потрібна тільки одна річ, називається вона соціальний капітал, друзі.